У Житомирі реконструюють мийний комплекс для тролейбусів.
Запланований багатий комплекс робот, починаючи з термомодернізації, заміна оборотного водоснабження, водопостачання.
Будівництво тролейбусної лінії на Мальованку зупинили через подорожчання матеріалів.
Зупиняє будівництво, поки не буде погоджена додаткова сума. Ось зараз якраз відбувається оце узгодження.
тисяча сімсот сорок вісім дітей у Житомирі навчаються за сімейною формою.
Батьки пишуть заяву і несуть повністю відповідальність за навчання, виховання своїх дітей.
Це мийний комплекс Житомирського трамвайно-тролейбусного управління. Тут щодня миють тролейбуси та трамваї, які курсують нашим містом. Це приміщення та сам комплекс були здані в експлуатацію у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Відтоді капітальних ремонтів тут не проводили. Цього року тут вперше проведуть капітальний ремонт.
Здесь запланований багатий комплекс робот, починаючи з термомодернізації, заміна оборотного водоснабження, водопостачання, заміни підлоги, внутрішнє утеплення, освітлення, енергозабезпечення, автоматика. Весь комплекс робот буде тут виконуватися. Це дуже важливо для нас, щоб зробити мийний комплекс більш сучасним.
За зміну на цьому комплексі миють більше сімдесяти тролейбусів та десяти трамваїв.
Зовнішні помити, всередині замести, повитирати резинки, повитирати сидіння. Це все треба час, розумієте?
На придбання нового комплексу та реконструкції будівлі витратять кредитні гроші від Європейського банку реконструкції та розвитку.
Ми, як місто, брали на себе зобов'язання при умові отримання грантових і кредитних коштів показати один мільйон євро співфінансування. Банк дав нам кредитні кошти на закупівлю тролейбусів, виділив кошти на будівництво лінії на мікрорайон Мальованку грантові, а місто зі своєї сторони не набрало один мільйон євро, щоб показати співфінансування. Тому вісімнадцять мільйонів гривень буде враховано як співфінансування міста в рамках контракту, який був підписаний ще в дві тисячі вісімнадцятому році.
Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
триста вісімдесят тисяч євро потрібно для того, щоб продовжити будівництво тролейбусної лінії в мікрорайоні Мальованка. Голова бюджетної комісії міської ради Юрій Мойсеєв пояснив, у зв'язку з тим, що підвищили ціни на матеріали, підряднику не вистачає коштів на продовження будівництва.
Він сказав, що призупиняє будівництво, поки не буде погоджена додаткова сума.
Ось зараз якраз відбувається оце узгодження, тому що Європейський банк каже, що наче і не проти збільшити цю вартість, розуміючи ситуацію, але чекає від підрядника обґрунтування суми. Ту суму, яку озвучив підрядник, ну, поки в нього не виходить її правильно і нормально обґрунтувати. Тому зараз якраз роботи всі призупинені.
Які роботи з будівництва тролейбусної лінії вже виконані, розповів заступник міського голови Олександр Шевчук.
Опори встановлені, підстанція модернізована, кабеля втягнуті, а контактної мережі ще немає. Саме дорогі матеріали, які на сьогоднішній день залишились, і, на жаль, вони здорожчали більше, ніж на тридцять п'ять відсотків, що не передбачено ніякими умовами контракту. Тому на сьогоднішній день роботи не проводяться, поки не буде вирішена вся фінансова частина.
Житомирянка Ірина говорить, що не може дочекатися, коли в мікрорайоні Мальованка будуть їздити тролейбуси.
Тому що з маршрутками є дуже великі проблеми, особливо якщо ми їдемо з самого ранку. Маршрутку дочекатися неможливо. Я дуже добре ставлюся до того, щоб тут була тролейбусна лінія і можна було швидше дістатися міста і потрібного місця, наприклад, вранці до роботи або на навчання.
Я задоволена тим, що буде тролейбусна лінія йти на Мальованку, того що кожен день їжджу на роботу і дуже зручно буде розплачуватися. Ну, тролейбус він буде дешевше трошки, ніж їздити маршруткою.
Голова бюджетної комісії міської ради Юрій Мойсеєв розповів, за яких умов і коли закінчиться будівництво.
Якщо ми домовимося з цим підрядником, да, і він все ж таки якось поступиться в своїх, я б сказав би так, апетитах, і він залишиться, то ми можемо ще її добудувати до кінця цього року. Якщо це буде новий тендер, да, і почнуться у нас розірвання тендера з договору, вірніше, з старим підрядником, оголошення нового тендеру, то це буде, я думаю, середина наступного року. Тому що там, ну, є, є процедура, від якої ми не відійдемо.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
У житомирських школах п'ятого вересня розпочали харчувати дітей. Вартість гарячих сніданків та обідів у цьому навчальному році для батьків зросла у середньому вдвічі. В одній зі шкіл Житомира сніданок для молодших учнів першої зміни організували на перерві після першого уроку.
Був е, рис, е, плов, помідор і котлета. Помідор не їв, я її не люблю. І мені сподобалося, що я хочу ще добавку.
Щоб приготувати сніданок та обід для школярів, робочий день кухарі їдальні розпочали о п'ятій годині ранку.
Перший день і відповідально, але це хорошо, що життя продовжується. Сьогодні була каша гречана, кисіль із соку, салат вітамінний, хлібчик цільнозерновий, От сьогодні по бажанню батьків дітей ми вмісто омлета надали котлетку курину з куриного філе. На обід ідуть апельсинки, на обід іде супчик, на обід іде каша гречана, на обід іде курочка тушкована з яблучками. Діткам дуже це подобається.
Загалом у цій школі очно навчається чотириста учнів молодшої та середньої ланки. Старші харчуватимуться за гроші батьків. Для молодших передбачена компенсація з міського бюджету. Діти пільгових категорій їстимуть безоплатно.
Ну, десь сімдесят відсотків діток виявили бажання харчуватися. В цьому році, зокрема, збільшилась кількість дітей пільгових категорій. У нас є більше двадцяти діток. Це дітки-переселенці, тимчасово переміщені особи. Вони теж харчуються безкоштовно. Якщо в минулому році одинадцять е, доплачував міський бюджет і сьогодні в цьому ж році така сама кількість, то батьки платили там близько десяти-п'ятнадцяти гривень, а зараз майже тридцять.
У цьому навчальному році рішенням міськвиконкому розширили перелік учнів, які можуть їсти у школах міста безоплатно, каже представниця міського департаменту освіти Валентина Манько. За її словами, загалом станом на сьогодні заявку на отримання пільгового харчування подали близько трьох тисяч родин.
Пільгові категорії сто відсотків за бюджет. У нас на сніданки кількість заяв від батьків тисяча сто чотири, на обіди тисяча дев'яносто сім. А п'яті-одинадцяті класи, крім перших четвертих класів, ми також е, організовуємо для них харчування. Вони отримують обід. П'ятих-одинадцятих класів, е, які харчуються у нас сьогодні сто відсотків за бюджет, вісімсот п'ятдесят сім.
Ірина Остапчук, Ігор Грач, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
У сорока школах Житомира тисяча сімсот сорок вісім учнів навчаються за сімейною формою. Минулого навчального року таку форму навчання обрали п'ятдесят дві дитини.
Особливість сімейної форми здобуття освіти – це те, що кожна дитина має індивідуальний навчальний план, підготовлений школою, рекомендації школи, доступ має до освітніх сайтів школи, але освіту здобуває в родині. Плюси є в тому, що дитина знаходиться в комфортному психологічному середовищі. Плюси є в тому, що батьки зацікавлені більше в отриманні освіти дитиною, мотивовані більше на те, щоб дитина отримувала освіту. Мінус, звичайно, так само є. Вона трохи дещо обмежує спілкування з однолітками, і це така соціальна проблема, яку мають враховувати, звичайно, батьки.
Одна із житомирських шкіл посіла перше місце за кількістю учнів, які навчаються тут дистанційно та індивідуально. У цьому навчальному закладі сто сімдесят п'ять учнів здобувають знання за сімейною формою.
Сімейна форма навчання у нас досить давно практикується.
В основному батьки, якщо й переходили з сімейної форми на звичайну форму навчання, це зазвичай в кінці семестру. Тобто вони вже бачили свій результат. Якщо вони бачать, що вони не встигають, не можуть, таким чином вони переходять. Батьки мають право впродовж року змінити форму навчання. Діти двічі на рік за семестрами вони пишуть контрольні роботи. Тобто тестування згідно тих предметів, які навчається дитина.
Відповідальність за якісне здобуття освіти дітей за сімейною формою навчання несуть батьки, говорить вчителька української мови і літератури Ганна Халеєва.
Створено, що батьки самостійно разом з дітьми опанували певну е, програму певного класу. Батьки пишуть заяву і несуть повністю відповідальність за навчання, виховання своїх дітей. Мають право на сімейну форму навчання здобувачі освіти з шести років аж до вісімнадцяти років.
Ми так думаємо, що вона тимчасова, і коли безпекова ситуація дозволить, вони всі сядуть за парти житомирських шкіл.
А Володимир Шолдурк, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Реставрація навчального корпусу початкової школи гуманітарної гімназії номер двадцять три на завершальному етапі, розповів начальник управління капітального будівництва Житомирської міської ради В'ячеслав Глазунов.
Як ви бачите, роботи вже на завершальному етапі. На сьогоднішній день йдуть внутрішні оздоблювальні роботи, йде монтаж меблів, монтаж обладнання технічного. Я думаю, що найближчим часом, це максимум тиждень, об'єкт буде готовий. В свою чергу управління капітального будівництва готує документи щодо вводу об'єкта в експлуатацію, щоб вже можна було повноцінно розпочати навчальний процес.
Загалом у нас зараз очно навчається одинадцять класів початкової школи. Так само одинадцять класів розташовано тут, таке співпадіння, тобто як тільки відкриється ця будівля, всі одинадцять класів перейдуть сюди. Після перемоги тут будуть розташовані тільки перші, другі класи.
Будівельні роботи розпочалися ще у дві тисячі двадцять першому році. Тоді на цей об'єкт Житомирська міська рада виділила сорок мільйонів гривень.
Під час робіт, під час демонтажних робіт виникли додаткові непередбачені першим проектом роботи. І на сьогоднішній день загальна вартість з, з новими нормами щодо влаштування аудиторій, з новими всіми додатковим обладнанням, те, що передбачено, тут і включено вже і ризики, пов'язані з ковід дев'ятнадцять, також в, Все, що потрібно було до змін, внеслося в коригування, і на сьогоднішній день загальна вартість стала сімдесят дев'ять мільйонів.
Також тривають ремонтні роботи по обладнанню укриття. У разі повітряної тривоги діти та вчителі матимуть змогу спуститися у захисне приміщення, що на цокольному поверсі навчальної будівлі. Є три виходи, що мають скоротити час для реагування.
Обробка спеціальними ґрунтами фундаментів, гідроізоляція фундаментів, нова підлога. На сьогоднішній день в укритті зроблено все, і туалети, і ємності з водою технічною для обслуговування. Монтується вентиляція, зроблено освітлення, побілені, пофарбовані, ну, підлоги. Все робиться для того, щоб в укритті були більш, там, назвемо так, домашні умови.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
шостого вересня у Житомирі буде хмарно без опадів. Температура повітря від шести градусів уночі до шістнадцяти вдень. У Бердичеві хмарно, опадів не прогнозують. Температура від плюс семи уночі до п'ятнадцяти вдень. У Коростені буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від восьми до п'ятнадцяти градусів. У Малині очікується хмарна погода без опадів, температура від восьми до п'ятнадцяти градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно з проясненнями. Температура повітря від семи уночі до плюс п'ятнадцяти вдень. У Олевську очікується хмарна погода без опадів. Температура від семи до п'ятнадцяти градусів.
Як поводитись під час обстрілів? В умовах артобстрілу або бомбардування просимо населення зберігати спокій та виконувати такі рекомендації. Якщо ви перебуваєте в будівлі, рушайте до найближчого укриття, тримайтесь на відстані від вікон, для уникнення уражень нервової системи рухайтесь з відкритим ротом та закривайте вуха руками. Візьміть з собою воду і, за можливості, інструмент для розбору завалів. Якщо ви перебуваєте на вулиці, лягайте на землю в заглиблення, яма, канава, на живіт. Кулаки закривають шию, рот відкритий. Ви маєте розміститись максимально пласко відповідно до поверхні. Не ховайтеся за авто чи кіосками. Після завершення обстрілу зачекайте десять хвилин, перш ніж встати. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.